Хазяїне, хазяїне, ти де? Ти чуєш? Вию й гавкаю на місяць. Хазяїне, я вже три дні не їв. Хазяїне, хазяїне, прокинься. Хазяїне, я бачу тут вогонь. Хазяїне, він тут на кожнім кроці. Хазяїне, агов, скоріш, вставай, тікати треба. Господи, я в шоці. Що це було? Щось схоже на салют? Чи це був вибух? Ні, уже тихіше. Чом не встаєш? Геть не поворухнувсь, чому лежиш? Вставай, тікай скоріш. Та ж це вогонь загубить нас обох. Хазяїне, хазяїне, устань, хазяїне, зроби хоч щось, благаю. Хазяїне, скажи мені хоч щось на мові тій, своїй, на українській. Гуляти виведи у Бучий парк. Прошу тебе, прокинься. Ні, ти не чуєш. Навіть не здригнувся. Ти що, помер у цих руїнах сірих? Ще тебе убила, як казав, ота війна в країні і Росія. Не вбила. Ні, ні, для мене ти живий. Я витягну хазяїна за комір. Хазяїне, не бійся, не згориш. Скоріш, скоріш з палаючого дому. Хазяїне, людина, глянь, солдат, нашивка в нього бачу. Білосиня, а ще червона. Зачекай, він злий, що лине з вуст замова його дивна, і я гарчу. Стоп! В нього автомат. На нас він направляє його дуло. Хазяїне, я захищу тебе. Хазяїне, я чую в боці кулю.
Хазяїне, пробач мені, прости. Тебе я намагався захистити, та не судилось. А тепер я і ти, два янголи. Вставай, нам час летіти.